Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого шоу «Проба до вподоби». Та я з вами ведучий Ярослав Гринчук. І сьогодні, як і зазвичай, ми перевіримо всі ті лайфхаки, які нашуміли в соцмережах. Тож, давайте скоріше перевіряти, працюють вони чи ні. Поїхали! І перший лайфхак на сьогодні – як прибрати відбитки з окулярів. Дивимось. Тож для цього лайфхаку нам знадобиться мило, окуляри та вологі серветки. Чесно кажучи, щось попахує мені щось таким безглуздим, так? Але перевіримо. Як сказано у відео, ми беремо, ось дивіться, до речі, окуляри мої дуже грязні, дуже пильні. Ми беремо, натираємо милом окуляри. Як казали, прям так ретельно, ретельно, ретельно. І після цього ми беремо вологу серветочку, зараз візьмемо. Ну давайте, хоча б отак. Протираємо вологою серветочкою. Можна сказати, ми просто миємо окуляри. Але тут сам факт того, що, як затверджує автор даного відеоролика, після того відбитків не залишається, пилюка не залишається. Взагалі будуть ідеальні окуляри. Давайте протираємо. Так. Ні, ну те, що вони стали чистіше, <laughs> це так. Але, до речі, ще потрібна мені, напевно, що суха серветка, щоб протерти. Ну, зараз подивимось. Натремо окуляри гарнесенько. І взагалі, ви побачили, які в мене прикольні очки? Майнкрафт. Майнкрафт – це моє життя! <laughs> Ну, що я хочу сказати вам, друзі. По-перше, дивіться, ось протерте, ось не протерте. Те, що вони чистими стали, окей. Саме головне – це подивитися, чи залишаються відбитки, наприклад, від пальців. Ну що, поїхали дивитися?
Так, залишається, я думаю, видно на камеру. Ну, результат мене, чесно кажучи, не здивував. Тому цьому лайфхаку ми ставимо великий дизлайк. Та поїхали далі. Та другий лайфхак знадобиться дуже у побуті, а саме як прибрати парафін з одягу або з будь-яких речей. Дивимось. Для цього лайфхаку нам знадобиться праска, свічка з запальничкою та моя футболка, якій погано і мені, чесно кажучи, буде байдуже, тому що я вже тим лайфхакам не довіряю взагалі. Тому що я пам'ятаю, що я зіпсував свою улюблену футболку, свій улюблений худі і тому подібне. Тож взяв сьогодні те, що мені не шкода. Ну що, давайте робити та перевіряти. Свічку підпалюємо. Чекаємо, поки буде парафін. І десь от сюди ми будемо зараз капати. Вона ще довго буде. A few moment later.
A few moments later.
О, пішло, пішло. Так, ну що, давайте, накапали. Добре. Відкидуємо поки в стороночку. О. Чекаємо, поки це висохне. Видно так, що я накапав віск. Я думаю, видно. Зробив ту саму пакість. Ха-ха-ха. Так, ну і, до речі, я забув, що ще потрібно нам пергаментний папір. Саме 3, 2, 1. Чікс! Бачите, і вже і зроблено. <laughs> Так, відриваємо. До речі, чесно, дуже цікаво і, напевно, що буде корисно, дуже прям актуально. Так, ну, він якби застиг. Ось це до. А тепер будемо перевіряти після. Починаємо прасувати. Воно тільки більше стає. Якого дябла? Ну, взагалі нічого не впитує в себе. Ну, чого воно так?
Так, ну, по-перше, хочу відмітити, що, ну, можливо, щось є. Ні, немає. Воно взагалі не поглинає цей папер, цей віск, воно тільки більше стало. Ось так от і довіряй цим лайфхакам. Ну це взагалі жахіття. Ну погляньте, просто тепер велике п'ятно з цього парафіну. Тож цьому лайфхаку ми ставимо однозначно великий дизлайк. Не треба користуватися. Залиште це мені. Я перевірю і потім скажу, працює воно чи ні. Поїхали далі. Та останній лайфхак на сьогодні – як перевірити, яка батарейка працює. Дивимось.
Як перевірити, чи працює батарейка? Щоб дізнатись, яка батарейка заряджена, треба взяти і по черзі їх прикласти до телефону. Якщо нічого не відбувається, як в цьому випадку, то батарейка розряджена. А якщо кнопка натискається, то батарейка заряджена. Також можна перевіряти у нотатках.
Тож, для цього лайфхаку нам знадобиться батарейка, яка, я знаю, що 100% працює, та смартфон. Як сказано у лайфхаку, якщо батарейка працює, буде працювати і смартфон, різноманітні натиски, і можна взагалі там малювати. Тож, давайте перевіряти. Так, про всяк випадок зроблю вам запис екрану. Так, і що? І... Так, воно дійсно працює. Чудово. Вау! Це типу стилус. <laughs> Добре. І цей лайфхак мене дуже сильно здивував. Знаєте, колись я раніше, коли був тренд з цими стилусами, то ми там якось заміняли там фольгу, щось там накручували. Навіщо? Коли є працююча батарейка і, можливо, комусь вона знадобиться у побуті. Треба щось, наприклад, щось намалювати, написати щось тонесеньке на смартфоні, на планшеті. Це дійсно клас. І цьому лайфхаку ми ставимо великий лайк. Тож такі лайфхаки у нас сьогодні були. Сподіваюсь, після побаченого вам щось знадобиться у побуті і ви не будете перевіряти це на власні очі. Також не забувайте ставити свої вподобайки. Повірте, мене дуже мотивує надалі щось перевіряти та щось робити. Тож, дякую, що подивилися це відео. З вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше всіма відоме шоу «Проба до вподоби». Побачимось у наступному тижні. Па-па-па-па!